Божественну літургію до Дня Ужгорода відвідала Олена Федак.
Я є сама жителем Горян. Е, Родилась тут, моя бабка, прабабка, мама, всі-всі ми жителі Горян. Е, Обожнюю нашу горянську ротонду. Е, Ну, люблю приходити сюди. Е, Такий спокій настає, знаєте, віддушина. Прийшла помолитися за своїх рідних, за померших, ну і, і за себе.
Щотижня на недільне богослужіння ходить Анна.
Я завжди відвідую цю Горянську ротонду, так як я тут живу. Моя сім'я вся ходить сюди в Горянську ротонду. Молимося найперше за швидку перемогу, за сім'ї, за ранених, за мир в країні. У мене знайомих багато, друзів на фронті, так само за них молимося.
До літургії також долучилося близько тридцяти учасників Закарпатського народного хору. Зокрема, провели панахиду за полеглими захисниками, розповіла художня керівниця хору Наталія Петій-Потапчук.
Ми будемо виконувати духовні твори, молитву за Україну, благослови душе моя Господа, Алелуя, достойно і інші твори. Тобто ці твори, які є традиційні для хорової культури. Ми започаткували таку традицію, якраз духовний хоровий концерт в Горянській ротонді, десь приблизно десять років тому назад, і ми щороку вже в день нашого міста приходимо сюди, на це святе місце, і молимося разом з ужгородцями за Україну і за наше місто.
Є така вже історична, можемо сказати, традиція, що кожен день міста починається з молитви саме тут, у Горянській ротонді, бо згідно історичних джерел саме з Горянського парубу починалося місто Ужгород. Тому в теперішньому часі, коли є війна, святкування як такого, можемо сказати, не є логічно робити. Тому звертаємо більше увагу на молитву, тому сьогодні змолилися за всіх військових. Сьогодні маємо так само за новим календарем свято Воздвиження Господнього, тому сьогодні ми згадували Святий Хрест, і це десь так символічно, тому що, можемо сказати, маємо спільний хрест, це є та війна, яку є державі, тому мусимо об'єднатися довкола того спільного хреста, щоб нести його достойно.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.